В ефірі Twitch. Я ж мені треба ще ж просто пости повиставляти, що в Telegram, що в Instagram, поняв?
Виставляй поки.
Та зараз ні, поки. Хто то? Здоров! Зараз дивимося. А ну дай мені, дай мені телефон свій, дай я зайду на цей, на Twitch гляну. Чатик, де ви є, блядь? О, зараз.
Не, качество нормально.
Заебись.
Да, качество хороше.
А ну-ка. Таке, як має бути іменно. Таке, як має бути іменно. Ну, хтось напишіть, сука, в чат, де вони. О! Люблю того барбосик. Здорово, ку, ку, ку.
Барбос, а не барбусик.
Барбусик?
Барбос.
Коротше, пацачки, здорово, здорово. Це зараз дивіться, я ще поки в Telegram пости ніякі не виставляю, не в Instagram. Зараз ми поки підготовлюємося, знаєте, десь так катнулися, глянули, забрали інвентар весь необхідний. О, зараз будемо вже падати акуратненько. Будемо летіти. Потаксовувати. Ви що там, чат? Дивіться, якщо даже сидять дівчатки, якщо даже дівчатки сидять на стрімі, так я на вас теж буду казати пацики, бо мені так удобніше, чесно.
Що, запускати приложение?
Чекай, ні, я думаю, як то просто поставити камеру, що коли будемо їздити, поняв, що зараз там. Фу, єба гамно воняє тут на районі, то просто пізда.
Угу.
Чи... Ага, я поняв.
Фу, ебать.
А, я поняв, хто тут дав.
А.
Пасажир, наверное, блядь.
<laughs> Лошадь, сука, дурна.
Тут це...
<laughs>
Ви охуєли? Так я не... Максон, нахуй ти сипеш, від мене не...
Та похуй, тут вот сидять тільки наші, тут зараз онлайн, що хуйня, поняв?
Шараут, братва, нахуй, я буду.
Коротше, пацики, дивіться, там... Е... А ну, дай, ну. Зараз покажу трохи. То будете ви тільки казати, тільки дивіться, коли зайдуть нові люди з Instagram, з Telegram, поняли, ви нічого не кажіть їм. Вообще, ну, типа, не, даже не, не, не намікайте. Коротше, буде Жека в багажнику ще сидіти, тільки ми його передінемо, поняли, в твою його в екіпіровку. Ну. Тільки старий, може вже почне передіватися, а?
Да, я то саме кажу.
Отурі, вже, вже почне передіватися, хай собі так акуратненько.
Давай. Чекай, то нахуй ти закрив.
Открий.
Понял? Я же хочу, щоб було... Не було таких перечувствувань.
Та возбавляй вообще, блядь, Жека не спиться.
Да, я понял. Ну.
Ти ті труселя себе не брав, да?
Які?
Ну, ті.
Та ні, в трусах це гоню.
Ще думала, типу, труси ті вдіти, але мені кажеться, то вже трохи перебор, нахуй, вже щось.
Да, ну трусах це, це типу так, що можна дубля потягнути, що всі поймуть. А остальне то, наверное,
Ну, заебись.
нормальний парень, да?
Ну, так.
А, це є.
Все, пойдем.
Що, падати це?
Сідай, зараз це, будемо вже, мабуть, помаленьку починати. Якийсь перший заказик брати.
Заліз?
Сон, багажник закривай.
Закрий ту хуйню перше.
Закрив.
Для ній закрив?
Що ви кажете, пацани, нормальна движуха, да?
Закрив.
Рум-пурум-пурум.
Десь туди.
А ну, давай якось порепетируємо трохи. Як ти, виходить, будеш вона. А ну, воно подивись на кадр, типу, як воно буде виглядати, чи буде воно нормально.
Да, репетиція надо.
Зараз ти твіч.
А що, в кадр ти не видно, чи що?
Блять, чули?
Ні, там, там мені видно, щоб ти собі побачив.
А не було б охуєнно, якби вона в натурі сідала наперед?
Ні, хуйня.
І я вилазив тихенько і почав з нею щось там гнати, типу.
Нормально.
І вона подумала, що це ти, Максон, ти поняв?
А якщо клієнту треба кинути сумку в багажник, то нахуя їй сумку? Ага, блядь. Ну, то там такий буде прикол.
Жека буде вилазити.
Та може будемо їм казати, хай вона в руках тоді ту сумку тримає, і все.
Ну, просто збоку.
Ні, я скажу, я з вами, типу, просто мене от пацани цей. Я теж хочу кататися, кажу, я люблю просто. Коротше, щось насипати їй.
Ну.
Нахуй Жеку.
Але ні, то чуєш, якщо вона тебе побачить, то ми тебе висадимося і попіздуєш. Домой.
Да.
В такому прикиді, ні?
Ну.
Ми тебе потім десь підберемо там.
Дропацьке.
Хто пише на хижака?
Коротше, наверное, то давай їхати вже, чи що?
Да, давай.
Що робити?
Роби, викладай пости. Та й все.
А як я просто мені треба зараз телефон.
Так як ти хочеш змогу зайти, чи як? Так зупини стрім.
Чат, привіт, привіт, чат, хто зайшов. Дивіться, я вам сразу же наперед скажу, я не буду сильно в чат заглядати. Вот, коли буду таксувати, ж самі розумієте, за рулем не можна. Буду відволікатися. Ну все, ти з свого телефона будеш зараз, зараз замовлення приймати, ти все.
Ну так, але тобі треба ще ж пости закинути.
Зараз закину.
Ну, закидай.
Коротше, давайте я поки пости позакидаю, щоб люди вже подлітали.
Давай газуй вже! Газ ням-ням, Влад, тільки може на камеру не показуй по дорозі, бо можуть бути стрім.
Влад, тільки не... Та я той... Є, є...
Та-та, ми, ми навіть адреса не будемо казати, куди ми їдемо.
Ми взагалі, да, ви, ви адреси і взагалі адреси ніхто не буде знати. Ми собі акуратненько буде їхати і все. Так що буде, буде окей. Я думаю, буде охуєнно.
Чітко має получитися.
Тільки чекайте, що то ще треба? Що то ще треба придумати? Зараз, Вася, сука, зараз ми таку музику включимо, що пізда, блядь.
Батя Віл.
Ну. Включити батю Вілона чи ні?
Будемо їм Сіпоха слухати.
Жека, не хочеш воду, типу, розливати, може стаканчики купити, щоб ти там її, то може води хочеш?
Так можна.
Але ні, вона, думаю, охуєє трохи.
Да-да.
Фу, їбай ноги штані старий. Да, ні, то чого.
Не може бути.
Лошади. А скільки ефіра?
Мусійський. То я ще зараз скільки там? сім сорок.
Вісім.
Нормально.
Який вісім, блядь.
А, онлайн?
Це розміниш.
дев'яносто.
Я ще не закидав нікуди.
Я понял.
А, дев'яносто. Ну.
Води можна.
І, под, і подручити на бандершафт ще, да?
Жека, до речі, би там з малої на бурнешафт?
Так, та там.
Маленькі долоньки.
Та добре, я почув, не російський, не будемо російську включати. Щось таке, да, типа?
Да, не.
Малесенькі. Та які малесенькі долоньки, якийсь крінж нахуй.
Блядь, щось англійське нахуй, Максон.
Ти ж такий слухай лошадь.
Намотиш.
Що, вже пост скажете викидати?
Да, давай, стартуємо зразу.
Ой, блядь.
Ні, не буду, блядь, не стартуй.
Ку. Ку, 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 ку. Капале. Короче, давай, заводимося, зараз я пости повкладаю. А ну, Жека, чув? Давай зараз фотку заїбашим ще в Telegram, як будто ти в кепчику, поняв?
Вилізь сюди просто.
Я понял.
Чекай, чекай, чекай.
А це якось ложиться?
Да, то вроді можна було.
Це якось ложиться?
Дивись, да, я так вилазь.
Да, то вроді можна було.
Ні, ти не зривеш то.
Так, чат, дивіться, зараз стрім трошки ляже, але не виходьте. Зараз я виставлю пости і тоді полетіли. Чекайте.
Куда?